Добрий день, любі малята! Я сподіваюся, ви мене впізнали. Так, це я, ваша подружка Совуня. Сьогодні я літала по лісу і побачила одну неприємну ситуацію. Давайте ж подивимося, що сталося. По лісі йшли гуляли єнотик та лисенятко. Вони побачили зайченя, яке також гуляло та читало свою книжечку. Єнотик без спросу взяв книжку у зайченятки та почав її кидати. Вони бавились і кидали книжку, а зайченя почало плакати. Малята, скажіть, будь ласка, чи гарно вчинили єнотик та лисенятко? Чому ви вважаєте, що вони вчинили негарно? Звірята єнотик та лисенятко вчинили негарно, тому що вони образили зайченятка, взяли книжку без дозволу і образили його ще через те, що він носив окуляри. А так робити не можна. Не можна ображати лише за те, що він або вона не такі, як усі. Наприклад, має інший колір шкіри, або знаходиться в інвалідному візочку, або носить окуляри. Інакше ця образа буде називатися булінг. Для нашої бесіди лисенятко та єнотик віддали книжку, вибачились перед зайченятком і більше ніколи його не ображали, а гралися разом.